І археологічних зон, які затверджені відповідними рішеннями виконкому Київради ще з сімдесят дев'ятого року, розпорядженнями Київради, а також на території Державного історико-археологічного заповідника Стародавній Київ, який визнан постановою Ради міністрів У Р С Р ще від вісімнадцятого травня вісімдесят сьомого року.
Стародавний Київ. Наверное.
Саме запропонований до скасування договір оренди, який був укладений рішенням сесії Київради від двадцятого нуль дев'ятого дванадцятого року і пізніше вже двадцять четвертого червня чотирнадцятого року був визнаний протиправним, визнано протиправним рішення сесії та скасоване саме назване рішення сесії від двадцять шостого травня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятсот двадцять два сімдесят вісім п'ятдесят.
Класс. Круто вообще. И типа удар по бандитам.
Саме це рішення сесії, яке скасовано, і договір оренди дали змогу проводити орендарю реконструкцію будівлі гостинного двору під торгово-офісний центр. Розгляд запропонованого проекту рішення став можливим внаслідок Революції Гідності, зміни центральної та міської влади. Одним із перших питань, які розглянула тимчасова контрольна комісія з перевірки легітимності рішень минулих років, починаючи з травня дві тисячі шостого, стало питання вивчення історії передачі гостинного двору та мета його реконструкції. Історія реконструкції гостинного двору взяла свій початок з дві тисячі одинадцятого року, коли орендар підприємства «Укрреставрація» задумав приватизувати будівлю гостинного двору. Це прослідковується починаючи з постанови Кабінету міністрів номер тринадцять вісімдесят від п'ятнадцятого серпня одинадцятого року про виключення будівлі гостинного двору міста Києва із списку пам'яток архітектури України, що перебувають під охороною держави. Наступним кроком стало внесення змін до закону України, яким гостинний двір виключено з переліку пам'яток культурної спадщини, що не підлягають приватизації. Згідно діючого законодавства, для того, щоб орендар приватизував майно шляхом викупу без конкурентних засад, треба провести роботи з покращення будівлі не менше ніж на двадцять п'ять відсотків від її вартості. Мабуть, саме тому орендар замість реставрації, якщо б він так мав би благі наміри, і задумав робити реконструкцію будівлі на ту ж суму коштів, яка потім йому дозволила б викупити майно.
Майно на сьогоднішній день знаходиться в загальнодержавній власності. Орендар не зробив ці двадцять п'ять відсотків покращення і зрозуміло, що він не має підстав і претензій на викуп майна гостинного двору. Коли стало відомо, що будівлю практично хочуть приватизувати, перебудувати, реконструювати, то кияни вирішили захищати гостинний двір і вийшли на акцію протесту. Проти захисників владою та орендарем була застосована фізична сила. Громадяни, господарі намагалися також знищити будівлю шляхом